Зустрічайте Андрія, допитливого та добросердечного хлопчика, який завжди цікавиться, як зробити світ кращим. Одного сонячного ранку, коли він грався на задньому дворі, Андрій побачив пташку, яка намагалась знайти їжу. Андрій швидко побіг у будинок, схопив трохи хлібних крихт і розсипав їх біля пташки. Пташка радісно зацвірінькала, і Андрій відчув тепло всередині. У школі вчителька Андрія пані Грін оголосила про новий проект «Знайди спосіб допомогти своїй громаді». Очі Андрія спалахнули, він знав, що робити. Андрій провів вечір, обмірковуючи ідеї. Він подумав про пташку і про те, як маленькі добрі вчинки можуть мати велике значення. Наступного дня Андрій поділився своєю ідеєю з друзями. Допоможемо громаді, прибравши парк та висадивши квіти. Його друзі, захоплені цією ідеєю, охоче погодилися. Андрій та його друзі зібрали все необхідне – рукавички, мішки для сміття та насіння квітів. Вони були готові до роботи. Група приїхала в парк і почала прибирати. Вони прибрали сміття, підмели доріжки, і незабаром парк знову став гарним. Далі висадили квіти. Усі по черзі копали ямки та садили насіння. Парк став нагадувати барвистий сад. Коли городяни побачили оновлений парк, вони були в захваті. Люди посміхалися і дякували Андрієві та його друзям. Андрій почувався гордим і щасливим. Того вечора Андрій аналізував день. Він зрозумів, що, допомагаючи іншим, він і сам почувається неймовірно. Хлопчик вирішив продовжувати шукати способи робити позитивні зміни. Натхненні успіхом, Андрій та його друзі запланували свій наступний проект – будувати шпаківні, щоб допомогти місцевій дикій природі. Вони не могли дочекатися початку. Андрій та його друзі провели вихідні, будуючи шпаківні. Вони розфарбували їх у яскраві кольори та розставили по парку. Шпаківні привабили багато птахів, наповнивши парк щебетанням і співом. Андрій був радий бачити, що птахи мають безпечні місця для життя. Громада ще більше цінувала Андрія та його друзів. Вони вирішили влаштувати громадський пікнік, щоб відсвяткувати зусилля дітей. На пікніку Андрій виголосив промову. Маленькі добрі вчинки можуть мати велике значення. Давайте працювати разом, щоб допомогти нашій громаді. Історія Андрія показує, що кожен може змінити ситуацію, незалежно від того, з якого малого він починає. Завдяки доброті та командній роботі світ може стати кращим.